Знайти цікаві для себе ідеї та втілити їх в життя. Саме це пропонують усім бажаючим організатори заходу «ТЕD-X». Проводити його збираються у другій декаді березня. Для цього запросили дев'ять спікерів з різних куточків країни.
Всякие там, это большая тусовка, где люди. Это и специалисты в бизнесе, это специалисты в политике, это политологи, это эм, представители сферы искусств. То есть это те люди, которые эм, могут поделиться своим опытом и что-нибудь изменить в жизни вот обычного эм, человека, обычного гражданина, который может прям найти свое призвание в жизни, даже, <laughs> возможно, там какие-то свои э, в- воплотить идеи.
Головна мета а, надихнути людей відкрити свої простори, вийти за рамки зони комфорту, а, зробити щось таке, чого вони давно хотіли, але боялися. І вийти з нашого івенту, скажімо так, а, повними натхнення.
Формат проєкту «ТЕD-X» – це інтелектуальне шоу, яке складається з коротких таємних виступів доповідачів. В Україні він проводиться з дві тисячі дев'ятого року, а в Сумах вперше. Стартує п'ятигодинний захід «ТЕD-X» дев'ятнадцятого березня о дев'ятнадцятій о одинадцятій нуль нуль, я перепрошую. Місце проведення – бібліотека У А Б С.